Благодійний концерт на підтримку сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування Тернопільщини, відбувся на Театральному майдані. Аби зібрати для них гроші, тут організували ярмарок, майстер-класи, лотерею з цінними призами.
Кошти збираються на придбання речей першої необхідності для випускників інтернатних закладів міста Тернополя, Тернопільської області. Це каструлі, сковорідки, електрочайники, праски, ковдри, сумки.
На сходах драмтеатру для тернополян та гостей міста виступають вихованці дитячої хорової школи «Зоринка». Тернопільські юні хористи виконують композицію і разом із своїми батьками. Згодом до них долучаються гості з-за кордону – лондонський рок-хор. До Тернополя приїхало шістдесят чотири хористи. Всього ж хор налічує двадцять шість тисяч осіб по всій Великобританії. Разом вони виконують кілька композицій.
Готувалися по, е, через інтернет, бо знову ж таки ми тільки приїхали і не- немає, на жаль, часу, щоб е, е, п- провести репетицію. Але вирішили пісні, які будемо співати, і е, е, про- перевіряли, чи ми однаково їх вивчаємо, і все, все вийшло.
Уродженка Тернополя Христина Дмитрик лондонським рок-хором керує вже впродовж дев'яти років. Завжди, зізнається, хотіла показати вихованцям свою батьківщину. Ті, у свою чергу, хотіли побувати в Україні. Сюди вони приїхали за власні гроші. Виступали у Львові, де збирали гроші для сиріт, а також в Козові.
We love it. People are so friendly. We, we can't believe the welcome we've had.
Люди дуже дружелюбні в Україні.
It's just been out, outstanding, hasn't it?
Нам тут дуже подобається, і ми дуже вдячні, що нас запросили і поважають тут.
More so than we get in England. It's, it's lovely. Thank you for having us here.
Враження хороші, вони вже планують наступну поїздку своїми, своєю сім'єю, щоб показати їм Україну.
Лондонський рок-хор складається з аматорів різного віку, та переважно це старші люди. Хористи не вміють читати нот, співають для душі.
Uh, I'm uh, I do uh, I T in computers, and I do programming,
Я займаюсь комп'ютерними технологіями, долучилась до
Технології.
programming computers.
рок-хору, бо це красиво та класно. Ти ділишся своїми враженнями з друзями і почуваєш себе дуже комфортно, співаючи.
I joined the choir because you you come together once a week, and it's good fun, and you.
Я отримую задоволення від роботи, і я бачу, наскільки їм це приносить задоволення, як воно допомагає їм в важких ситуаціях, там, чи втратили чоловіка, чи якісь онкологічні захворювання. Спів їм допомагає з цими проблемами і допомагає, допомагає їм забути про те, і це як терапія, як, як ліки.
Під час благодійного концерту у Тернополі вдалося зібрати двадцять три з половиною тисячі гривень на підтримку сиріт області.